Починаючи з цього порога, кожна особа, яка знаходиться під всевидячим оком.
Тут у нас кімната для проведення інтерв'ювання. Це інспектор, який відповідає за затриману особу.
Зараз ми прийдемо, там є кімната надання медичної допомоги.
Вже всі підійдуть.
Медична допомога.
Там побачення з родичами заходять з цієї сторони. Е, арештанта ми заводимо зовсім іншими дверима, він не виходить з сторони камерного блоку.
Е, Така сигналізація і Т Т там. Маю на увазі камери, охорона і пульт.
Охорону, охорону попереджувальну.
Так.
Тобто ви бачили на маршруті конвоювання, ну, де ми йшли, от такі цікаві кнопочки були, десь там сіренькі, десь металеві.
От це. Так. Тривожні кнопки.
Чи якийсь напад, будь-хто з працівників б'є рукою, де саме е, стався зрив цієї кнопки. Всі стіни, щоб ви собі розуміли, по периметру вкриті отакою решіткою, яка заштукатурена в стіні.
Тобто вони в сплячому режимі тільки рух включаються.
Суть в чому, так. Да. Є, є активність, здійснюється запис. Якщо немає ніякого руху, чи не пройде якийсь.
Вона показує, але не записує.
Тобто, да, ми можемо бачити в онлайні, а запис не, не здійснюється. Тобто, виходячи з кабінету, могли бачити, що відбувається не тільки там, але й безпосередньо тут.
Буквально так.
Да, да. Що ми... Тобто на камері ми бачимо отут пів стола. Він має прямий зв'язок з черговим, десь воно там спрацював.
Продуктів, то есть, от каша перлова з м'ясом курки.
До, до, до двадцяти п'яти градусів воно, по-моєму, да? От. Від нуля до плюс двадцять п'ять градусів. Кульочок зберігаються в холодильнику. Там є холодильник. Пакетик підігрівається, ми даємо людині ложку, даємо хліб, він собі розриває. А, тим, тим більше ще й порізаний.
Так.
На території Тернопільської області функціонує чотири ізолятори тимчасового тримання. На даний час один з них функціонування припинено в зв'язку з проведенням ремонтних робіт для покращення умов тримання затриманих та осіб, які тримаються під вартою. Останній відремонтований ізолятор тимчасового тримання, який відновив своє функціонування в жовтні минулого року, це є ізолятор тимчасового тримання номер два, розташований в місті Кременці. Сьогодні з метою залуч... ознайомлення громадськості із роботою ізоляторів тимчасового тримання, з умовами утримування в них осіб, були запрошені представники правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування, представники Секретаріату Уповноваженої Верховної Ради з прав людини.
Які мали змогу зсередини побачити, в яких умовах утримуються затримані і взяті під варту особи, в яких умовах також працюють працівники поліції. В ході візиту ми продемонстрували роботу системи Custody Records, де зосередилися на порядку утримання фіксації всіх дій, які відбуваються з утримуваними особами. Система Custody Records на сьогоднішній день працює в нас в усіх ізоляторах тимчасового тримання.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини та Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради з прав людини здійснює конституційний нагляд за дотриманням прав та свобод людей, утриманих, які знаходяться в місцях несвободи. Даний ізолятор тимчасового тримання загалом відповідає вимогам, встановлених законодавством, і права на момент відвідування утримуваних осіб не порушуються.